Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми їдемо в гості на Ж К «Щасливий». Зараз глянемо сюжет, а далі ми обговоримо всі привілеї, переваги, так би мовити, або недоліки того житлового комплексу. Дивимося сюжет.
У Рівному почали впроваджувати будівельне ноу-хау, а саме будинки в житлових будинках. Будівельники, перейнявши європейський досвід, звели декілька будинків, де квартири останнього поверху з'єднані з дахом. Це дає можливість, не змінюючи фактичну квадратуру житла, зробити, до прикладу, з двокімнатної квартири двоповерхову п'ятикімнатну.
Ми зараз знаходимося на четвертому поверсі, це двохрівневі квартири. Тобто дається квартира з дахом, а людина хоче, перекриває собі дах, робить другий поверх, хоче, робить одноповерхову. Ну, але ще таких випадків не було, щоб залишали пустими другі поверха.
Наталія давно хотіла змінити помешкання. Коли ж дізналась про таку нині цікавинку на ринку житла, відразу вирішила скористатись пропозицією.
Бачила весь хід будівництва з першої цеглинки. І, бачивши це все, я, не задумуючись, продала свою і придбала тут. Звичайно, я задоволена, все повністю влаштовує.
Так жінка спершу придбала однокімнатну квартиру, згодом, зібравши кошти на ремонт, перекрила стелю та облаштувала на другому поверсі ще спальню та дитячу кімнати. Жінка каже, що дещо незвично мати на четвертому поверсі житлового будинку власний невеличкий двоповерховий будиночок. Але, враховуючи вид з вікна та озеленену приватну територію, про те, що це все ж таки багатоповерхівка, мало що нагадує. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Так, ми подивилися сюжет, і сьогодні у нас в гостях Світлана Марчук. Доброго дня. Це представник забудовника.
Доброго дня, Ігор Володимирович.
Ну, як завжди, починаємо з історії, з чого все починалося, в якому році, столітті і так далі.
Саме в цьому році, дякую за запитання, наш житловий комплекс святкує п'ятиріччя своє.
Вже вам п'ять.
Ну, п'ять – це ну, від початку самого, скажімо, чотири роки вже буде, як перші наші сім'ї, наші мешканці заїхали. Ось, і так саме, виходить, дванадцятий рік став початком.
Саме початок цього всього, так?
Да, да. Ось, і
А з чого все починалося? Хто виніс думку саме там починати будувати житлові будинки і такий комплекс масштабний?
я насправді не зовсім впевнена, що такі грандіозні плани були в...
Чи була просто проба пера одненький зробити і подивитися?
Ні, ні, тоді вже були е, такі плани, що це буде все-таки новий масив. І саме на новому масиві, не серед старих будинків, старих забудов і е, щось вносити таке е, крапочками. Це вже було дійсно е, з нуля. Новий район, новий масив.
Тобто родзинка мала бути така на місто Рівне одна.
Ну, так.
Враховуючи те, що він виходить уже, в принципі, в, за, за межі міста, як такого глобального, я маю на увазі, висотного і
Так, це е, все-таки, я би сказала, що це навіть не житловий комплекс, це житловий масив. Своєю уже, е, своїми традиціями, ну, сьогодні ми можемо про це говорити, да, своєю структурою, інфраструктурою, своїми якимись особливостями.
структурою.
В першу чергу, ну, ми знаємо, да, що в нас всі будиночки чотири-п'ятиповерхові до останнього часу були. Ось мала забудова.
Ну, починали з трьох і так далі. То скажіть мені, а момент е, саме для споживача, які проби пера були в людей на покупку саме тих квадратних метрів?
Так, так.
Я так розумію, що комто наростає, бо вже ви показали своє лице, показали свою якість, показали все. А коли починали, був попит чи такі були дуже виважені кроки? Як починалося?
Ем, ну так, по, скажімо, поодинокі випадки були, коли люди хотіли дуже придбати, подобались планування, подобалось якесь будівництво. Були сумніви щодо розвитку, ну, саме подальшому розвитку масиву.
В подальшому?
От, і дійсно, ті, хто не повірив на початку, вони все-таки повертаються. Що дуже приємно, люди повертаються, люди кажуть, ось ми чотири роки тому вам, скажімо, не, до, <laughs> не повірили.
Не повірили.
Ось. І все-таки вони досягають своєї мети і приходять зараз до нас.
Е, дивіться, я просто ну, слідкую за цим за будівництвом, за всім починались, бо на даний момент я дивлюся, що йде вгору масив, так? Тобто поверховість піднімається.
Так.
Я розумію, що ви перейшли в іншу зону забудови, планування. Тобто це вже появляються більш високі будинки.
Ну, да, там, по-перше, і вимоги інші трошечки, і е, специфіка, е, так, і чим далі, але, ну, воно, бачите, воно е, каскадна форма, тобто все-таки е, те, що ми хотіли, що одні не, не, ну, не перешкоджають іншим, е, п'ять, вісім, там далі, можливо, будуть вищі будиночки, вони всі так поволі.
Ну, я вимоги знаю. Тобто на даний момент вже є перспектива вище п'яти поверхів до восьми поверхів, що будують.
Так, так.
Тобто це вже будинки обладнані ліфтами.
Ліфтами, так, вони е, ну, зовсім по-іншому, звичайно, виглядають. Мається на увазі, вони е, не мають таких дахів, як у нас було раніше, де в нас були передбачені дворівневі квартири. Це вже трошки інше будівництво.
Про дворівневі. Я пам'ятаю, якось звертався, цікавився саме навіть, то була можливість за невелику різницю в коштах придбати дворівневу квартиру, де, в принципі, квадратура того, що зверху надбудовано, виходила за цікаві гроші.
Так, е, були такі пропозиції в нас, вони в нас і зараз ще поодинокі по деяких будиночках зданих залишились. Е, цікаві пропозиції, в першу чергу, це, е, ну, звісно, економія. Е, і по-друге, людина отримує простір, який, в принципі, може на свій розсуд е, з ним якось, ну, повестися в подальшому. Він може уже облаштувати собі додаткову кількість спалень, там, чи кабінет, чи кінозал, як кому що до вподоби. Ось. І е, дійсно, оці, оця різниця в ціні, вона настільки цікава, що е, люди дійсно там, е, приклавши свої якісь дизайнерські е, да, фантазії і задумки, получались дуже цікаві квартири, незвичні, ну, тому що це все-таки мансарда, це е, різна будова даху, вона, ну, передбачає якісь перепади, е, трошки там десь вище, десь нижче, і, ну, дуже цікаво виходить в людей.
Фантазії.
Хоча насправді найвища точка три, три е, метра висоти.
Яка перевага мікрорайону, так би мовити?
Ну, перевагу,
Порівняно з тими, як зараз от ми бачимо, особливо центр міста, питаються, ну, немає майже землі, але туди все рівно питаються всандалить по-простому таку великоповерхову будівлю.
ну, перевага, вона, звісно, в першу чергу в тому, що в нас всі земельні ділянки в приватній власності.
Тобто немає питання на рахунок власності на землю ніякого.
Ні, ні.
Ніхто не може в подальшому оскаржити і сказати, забирайте свою будівлю, бо це моя земля.
Так, перед вікном. Так, так. І, ну, це в першу чергу, це безумовно перше, що в нас ніяких ризиків, і ці земельні діляночки, що під будинками, вони передані в О С Б Б, належать мешканцям. Ось, і так само прибудинкові території, вони є не маленькі, вони, ну, є е, такими острівцями розміщені, десь дитячі майданчики, десь парковки, десь зони барбекю, вони всі належать мешканцям. Тобто ніхто завтра там дев'ять е, поверхів не поставить.
Я розумію, тобто прибудинкові території всі закріплені за будинками і земельні ділянки передані на О С Б Б?
Так, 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 так. Тобто е, наразі, ну, було воно е, в процесі розвитку, воно трошечки видозмінювалось. Е, були одинокі О С Б Б, один будиночок, прибудинкова територія, е, вони е, нею керували там, як вони вже вважали за потрібне. Ось, а тепер є об'єднання, три будинка, велика спільна прибудинкова територія, і вони спільно за нею дивляться.
Угу.
Це вже фонтан, це вже сквер, це...
Фонтан.
Да, да, да. Дуже гарний. Е, насправді,
Тобто є куди поставити автомобілі, я так розумію, є для вигулу собак, є достатня зона по озелененню.
так, так. Повністю.
Є для проведення вільного часу. Я дивився альтанки, та фруктовий сад вже є, да?
Так, є фруктовий сад, да. Так, так, да. Бо зараз наші діти <laughs> навіть не знають, де ростуть яблуні, знаєте.
Ще які переваги? Називайте, називайте.
А так вийшов яблунька, вийшов якесь деревце, діти е, мають простір, де по...
І в періоді будівництва були збережені яблуні?
Так, ми ну, намагались як могли. Звісно, там ну, е, трошки внесли вже свої коригування, е, мангали, бесідки, там якісь нові насадження, але старалися, щоб і вже воно було видно і зберегти е, чиюсь працю, і нашу додати, і щоб воно вже якось разом гармонійно так виглядало.
А мангали, бесідки – це за рахунок забудовника?
Е, так, це комплексна, ні-ні, це у нас ми взагалі працюємо з О С Б Б е, так само і в подальшому.
Чи це вже О С Б Б?
Е, стараємось е, їм допомогти і е, розуміємо ті самі нюанси, які можуть виникнути в процесі, коли ще немає комунікації між мешканцями. Ось, то ну, це все ми враховуємо, от, і завжди спільно з О С Б Б вирішуємо всі ці питання. Але ось на початку, коли ми здаємо будинки, ми декларуємо ще на початку будівництва, що от у нас буде там то, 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 то. От, зазвичай навіть більше робимо, <laughs> ніж декларуємо.
Тобто те, що задекларовано, по-любому виконується.
Однозначно, і ще й, ще й якісь обов'язково <laughs> додаткові бонуси. Дитячі майданчики – це не дитячий майданчик, як ми звикли, що це невеличку гойдалку поставили, галочку поставили і пішли.
Машину ЗІЛ піска висипали.
Да, да. Це е, сертифіковані дитячі майданчики, які враховують весь комплекс, який потрібний там від маленької дитинки для розвитку, і так по, по черзі, по черзі до вже підлітків, до спортивних снарядів, якихось теж таких уже сучасних, не, не вже якісь не застаріла така, е, ну, не знаю, там моделі, чи <laughs> як правильно сказати, вже щось більш сучасне, більш цікаве. Ось, е, ну і знов таки те, що е, відрізняє нас від, е, скажімо, можливо, е, інших, е, це зони відпочинку саме для е, дорослих. Це навіть не так зони відпочинку, як е, якесь облаштоване місце, е, якого нам, ну, зазвичай не вистачає в центрі міста, наприклад, тому ж самому, так? Щоб можна було вийти і знаходитись, наприклад, не між якимись, не знаю, там, великими насиченими магістралями, а ну, більш все-таки наблизитися до тих самих сусідів, поспілкуватися, провести разом час, поспілкуватися зі своїми ж дітьми.
Посмажити якусь, е, не знаю, на патичку <laughs> кусочок, там, що кому до вподоби.
Тобто є такі місця для загального спілкування, для зближення самих мешканців того будинку, я так розумію, де їм можна провести чи порадитися навіть про будь-що в подальшому для поліпшення життя.
Так, так. Да. Всі спілкуються між собою, всі один одного знають. І так роз... розташовано і так розраховано взагалі, як сказати, все навкруги будинку, щоб ніхто нікому не заважав. Тобто машини там, діти там, дорослі тут поруч під накриттям. І е, всі задоволені, ніхто нікому не заважав.
Тобто не розплановано так, щоб машину, щоб поставити, треба заїхати передніми колесами на дитячий майданчик.
Ні, ні. Ні в якому разі. Всім вистачає місця. Е, ну, окремо виведені парковки, вони обов'язково так само є, е, вони всі під відеонаглядом. Знову ж таки, будинки наші, наші під'їзди е, обладнані відеодомофонами. Ось, і е, все можна.
А було в свій час, я так само е, знімав передачу, все, е, розмовляли, і тоді було в перспективі відеонагляд поставити. За вулиці зробили це?
Так. Так, звісно.
Та ви що?
Е, наразі е, десь дев'яносто відсотків будинків вже обладнані відеонаглядом, да, і по території, навкруги будинку.
Відеонагляд. Тобто будь-яке проникнення чи будь-що, ну взагалі все, що відбувається, фіксується.
Да. Так. Елементарні якісь речі, е, хто під'їхав, кому заважає, наприклад, там е, машина, вантажівка.
Да. Стукнув сусіда і втік.
Да, да, да.
<laughs> Такого нема.
Все. Ні, ні, ні.
Можна розібратися, да?
Ні, да, у нас
Скільки в загальному вже будинків збудовано і які перспективи ще?
з даних в експлуатацію вже введених і заселених будинків ми маємо наразі п'ятнадцять. І в травні місяці ми здаємо ще два будинки п'ятиповерхових. Ось, тобто будемо мати наразі вісімсот квартир заселених.
Це в загальному.
Це в загальному, да.
Тобто вісімсот сімей вже живуть на, на можна трактувати, вісімсот сімей вже живуть на щасливому.
Так, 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 так. І е, якщо говорити про перспективу подальшу, е, це е, наш новий масив. Він е, виходить вікнами на парк, який е, ми почали, започаткували ну, восени минулого року. Ось наразі ми ще над ним працюємо.
Тобто ви ще закладуєте і парк?
Е, так, е, ніби одна, один масив, е, трошечки відділений е, парковою зоною. Е, це е, теж е, дає таку певну комфортність густоти населення, щоб це не було один біля одного, один біля одного, і знову вертаємося до того, про що ми говорили. От, тому е, одні будинки відділені від інших, є е, роздільна паркова зона, в якій е, фруктовий сад, е, знову ж таки зони барбекю, е, алея, е, такий сквер е, з фонтаном. Ну і така лінія шість гектарів розподільна між цими будиночками вже, в принципі, можна її, ну, якби побачити, і ми в подальшому її будемо тільки трошечки там, можливо, да, да, <laughs> да, да, вдосконалювати.
Вдосконало, грибочки досаджували. <laughs> Щоб люди вже виходили і зрізали, так?
Так, так.
Я зрозумів. Скажіть мені, а от такі моменти, як от деколи зараз зносять і все, гаражі є у вас на території?
Е, гаражна система на тридцять шість гаражів, вона е, стоїть так трошки осторонь від будинків.
А, тобто невелика вона, ну, ну хоча й не маленька, в принципі.
Ні, невелика. Е, ну, для е, тих будинків, які безпосередньо в, близько знаходяться, цього достатньо. Ось, е, і є ця гаражна система. На початку будівництва в нас теж була невеличка така гаражна система, яка е, була в першому поверсі. Другим поверхом цього, цієї будівлі є е, спортивний комплекс, фітнес-центр, як можна назвати.
Угу. А працює?
Він е, працює над ним, працюють. Ось, <laughs> так.
А, над ним працює, так. Да.
Е, там закінчились вже такі опоряджувальні роботи. Ось, і ми так собі плануємо, що до кінця року він запрацює. Це буде м, такий уже гарного рівня е, спортивний комплекс, в ньому будуть, я так...
Прямо на цей масив буде, тобто людині не потрібно.
Да, да. Він так зручно розташований.
То людина може, щоб в спортзал, то їхати до себе додому, ставити машину і переходити, займатися.
Так, так. Так, і там, я так, ну, в перспективі розумію, він буде е, такий е, цікавий, великий, і там буде, ну, на, вже на, дійсно на будь-який смак будуть е, якісь секції, можливо, якісь е, спортивні зали, і все, що потрібно для такого масиву, там все буде.
А що такий масив по, по плану детального планування потребує садочки, школи, інфраструктуру і іншу, що є на даний момент і що планується?
На даний момент у нас вже е, працює два супермаркети. Е, у нас є аптека, дитячий магазин, магазин з- е, для наших менших братиків, для зоомагазин.
Зоомагазин, так?
Е, так, е, є Магазин інноваційних технологій, де людина може собі, от, наприклад, у нас є відео, обладнані всі наші під'їзди відеодомофонами, ось, і людина може собі тут же підійти.
Відео домофоном, не просто домофоном, відео.
Так, відео. Ні, відео, да, відеодомофони.
Тобто ти можеш побачити, хто до тебе прийшов.
Так, ви можете подивитися, що робиться під під'їздом, ви можете подивитися, що робиться в під'їзді. Ось, і е, все, що потрібно вже доукомплектувати, ви можете тут же на місці купити в магазині інноваційних технологій. Є великий, найбільший на Західній Україні гіпермаркет дверей, в якого теж дуже широкий спектр, пропозиція від е, міжкімнатних дверей, підлога, е, ну, великий дуже в них асортимент, так само можна все на місці там придбати. Так, тепер у нас є дитячий садочок. Він запрацював у нас в вересні цього року.
Тобто вже діючий, да?
Діючий, «Щасливчик» називається.
Щасливчик.
Ну, да, як, як він ще мав, мав називатися. Е,
На яку кількість дітей розраховано?
наразі працює, я так роз, ну, е, чотири групи. Чотири групи, вони поділені на е, кожний на, ну, як потрібно, на вікові категорії.
Вікові.
Ось, е, знову ж, діти деякі ходять повний день, деякі там до тільки е, перша половина дня, як кому зручно. Ось. Такий садочок в нас є.
Тобто я бачу, що інфраструктура розвивається в, разом з розвитком самого а, житлового комплексу.
Так.
Питання цінової політики. А ви не переживаєте, що перестануть купляти квадратні метри? Що як зараз дуже часто кажуть, а у людей грошей нема.
Е, ну, я би сказала, що ми якраз не продаємо квадратні метри. Ми продаємо житло, ми продаємо е, те місце, де може прийти е, людина зі своєю сім'єю, знайти е, місце, де вони будуть жити і плекати далі своє щастя. Тому, е, звісно, конкурентна ситуація на ринку всім відома. Ось, тому ми не працюємо, скажімо, над зниженням ціни. Ми не працюємо над тим, щоб не додати щось людям. Тобто, е, як ми будували, червона цегла, весь, весь, скажімо так, комплект тих, того, що ми завжди надавали людям. Тобто комунікації всі підключені, все підключено, все в наявності, ви приходите, у вас горить світло, у вас працює котел, у вас все опалюється, у вас гарні вхідні двері, вся комплектація залишається.
Звісно, є так само питання прибудинкової території. Коли приходять покупці наші, вони відразу це помічають, відразу. В те, що там вкладено все для того, щоб людині було комфортно, в першу чергу. А квадратні метри, <laughs> це кому квадратні метри, то це, мабуть, не в нас.
Ну, тоді хотів би побажати вам, наша передача підходить до кінця, щасливих покупок, щасливих квадратних метрів у вас на щасливому.
Дякую.
Ну, а ми на цьому завершуємо і переходимо на слідуючий раз до слідуючої передачі. До побачення.